Е, йде ситуація на краще і в наші політичні сили ніхто не буде на себе це брати таку, е, як кажуть, не то що відповідальність, але таку е, заяву таку він не зробить. Але повірте мені, що, ну, повірте мені, що е, у нас, у наші політичні сили настільки є вертикаль така, е, е, яка перевіряється, і ми про кожну е, людину, е, про кожного члена партії знаємо, і чим він займається.
Ну, совість.
І я вам хочу, хочу сказати, що навіть є у нас такі приклади не настільки е, на рівні області, що депутат обласної ради. У нас є е, і навіть прості члени партії, які е, були е, спостерігачами на виборах президента і продалися. І ми з такими людьми теж попрощалися. І навіть на цих президентах, президентських виборах ті люди, які не е, пішли від «Батьківщини» і не підтримували нашого е, лідера, і на якомусь етапі перейшли у інше, і там навіть не, де вони займали ту відповідальну роботу, представляли іншого, то есть, іншого кандидата, то, звісно, з такими людьми ми е, попрощалися. От, так що, е, але не було такого, що хтось прийшов і сказав, от я це
А є вже приклади, коли, коли ваші колишні, вигнані з вашої партії, вже вступили в якісь інші партії.
роблю сам.
Депутати, наприклад, міської ради, всі вигнані були з партії, обласної ради. Вони вже вступили в ті партії чи ні?
Ні, ну, ну це вже хто, ви можете побачити, що практично і бояться їх вже брати, бо ми це зробили дуже так публічно і відкрито говорили всім людям у засоб масової інформації про конкретних людей. І не так просто ці люди можуть у майбутньому десь влаштуватися в політиці. Тому що хіба там нова якась політична сила, яка не має ніякої, і вони почнуть все спочатку, докажуть, що вони розкаялися в своїй поведінці, то може і хтось і візьме таких людей. Але ми все-таки виключили цих людей справедливо і мали величезну підтримку зі сторони людей, і в тому числі журналістів.
А скажіть, будь ласка, у вас починається люстрація чиновників. Серед чиновників високого, високого рангу є колишні ваші вигнанці, котрі вже вами пролюстровані. Маніліч, е, ну, голова вашої фракції в міській раді, тобто в обласній раді колишній.
Е, ну там у Вижницькому районі тато і син.
Ну,
Ви як їх будете зараз люструвати?
ну, люструвати, якщо вони не, не на посадах, е, звісно, тихо, якщо вони не на посадах, ми реально більше, ну, більше покарання для них не маємо впливу.
Ні, я сказав тих, хто на посадах. Маніліч.
Да? Що стосується е, е, Маніліча і інші чиновники, звісно, е, ви пам'ятаєте, коли ми, Батьківщина, зібралася і приїхала в обласну, ну, зайшли в обласну раду і вимагали заяву від Ганічеру і Маніліча, і ми тоді добилися. Але чомусь е, тоді так склалося, що багато з тих, що сьогодні прийшли до влади, багато з тих людей блокували нам тоді, тоді то, то питання. І надалі е, не дають ходу е, цих е, заяв і не дають ходу цих дій, які ми почали. Другий раз ми почали, ми прийняли декілька рішень на Народну Раду стосовно збір підписів. Ми, е, у нас е, максимум зібралося десь до двадцяти відсотків підписів депутатів обласної ради для їхньої відставки. Тобто фізичної там, розправи <laughs> проти цих людей ми, звісно, це не будемо робити, щоб от, почати там рвати на них. Але ми повинні сьогодні е, продовжити те і все-таки відсторонити цих людей е, від влади.
А вони не йдуть. Що робити? То вони вже показали, що не йдуть.
Значить, е, значить, е, давайте, от я чому кажу, ми завершили зараз е, нашу внутріпартійну люстрацію, беремося за чиновників. От коли ми показали людям, що ми очистилися, ми готові е, і далі це продовжити роботу, давайте приєднайтеся до нас і разом це будемо настаювати, щоб ці люди пішли е, від е, влади.
Добре, ми приєдналися, всі приєдналися, що Маніліч е- зрадник. Що робити? А він, а він при владі.
Треба все-таки настаювати, щоб він, вплоть до того, як ви знаєте, щоб не... А Папієва як, як відсторонили, ви пам'ятаєте? Ну давайте, вот, потрібно, <laughs> потрібно все-таки цю, цю роботу продовжувати.
Та його брали за краватку і витягували на, на вулицю.
Скажіть, в продовження <clears throat> цієї теми люстрації, місяць тому у вас була досить конфліктна заява про ЧОО «Майдан», де ви написали про замовні люстрації. Чи не може бути люстрація таким? По-перше, що викликало вашу заяву? По-друге, чи не дуже легко стає люстрація просто